Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, нещодавно ми з вами готували штолен, і сьогодні ми вирішили приготувати штолени для наших захисників. Ми відтворюємо абсолютно той самий рецепт, який ми нещодавно готували, тільки будемо робити міні-версії. Для того, щоб гарненько їх загорнути і можна було б відправити на передову. Направду вони виходять дуже добрими, смачнючими, гарно зберігаються. Ми зробили все ідентично, єдине, що додали іще сто грамів цукатів до нашої начинки. Рекомендуємо вам приготувати, дуже задоволені цією ідеєю. Долучайтеся до підтримки наших військових, давайте їх теж нагодуємо, бо якби не вони, ми б не мали того, що ми зараз маємо. Отже, тісто ми приготували таке, як нещодавно готували. Це вже ось друге наше таке тісто, видно, що тут є цукати. Ми беремо, припорошуємо стільницю борошном і одразу весь шмат розкатуємо так досить грубенько. Тепер беремо кільце діаметром десять сантиметрів і вирізаємо звичайні кола. Ось такі в нас виходять. І з одного боку ніби рулетиком скручуємо, але не до кінця. Якщо десь там виходять у нас родзинки, цукати, трішки всередину їх впихаємо, щоб менше було пригореного. І так формуємо всі наші кола. Швиденько, дуже просто і форма штолена, тільки вже така порційна. Викладаємо на пергамент, обов'язково витримуємо дистанцію, бо вони у нас будуть підростати. І залишаємо в теплому місці трішечки підрости. Миславчик допомагає. Тісто, яке в нас залишилося, ми ще раз переминаємо і одразу ж виробляємо нові штолени. Вони у нас будуть підходити просто на дощинці, поки перші будуть випікатися. Із цього тіста в нас вийшло двадцять штоленів, коло ми брали десять сантиметрів в діаметрі. Перші підросли ми відправляємо в духовку, ось вже забрали, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів, випікаємо вже значно менше, ніж годину, але обов'язково орієнтуйтесь на свою духовку. Випікайте до сухої шпажки. Далі обмащуємо м'яким вершковим маслом, масло обов'язково беремо хорошої якості і дуже щедро змащуємо. Це і буде наш гарант того, що у нас воно не зіпсується. Припорошуємо щедро цукровою пудрою і так само робимо і з другого боку. Далі, коли у нас повністю охолодилися штолени, ми їх будемо зараз загортати. На дно фольги ми припорошуємо борошно, зверху так само і так стараємося по краях, щоб боки закрити.
І тепер герметично щільно загортаємо. Спочатку фольгою, а далі вже будемо загортати в пергамент. Як на мене, чудова випічка, яка точно може готуватися для хлопців на передову, не переживати, що щось може зіпсутися, плюс поживна, з горішками, із сухофруктами. І найголовніше, готуємо з любов'ю і турботою. Хай наші хлопці там в тих холодних окопах знають, наскільки ми їм щиро вдячні. Хай їм домашнє тепло передасться хоч в таких малесеньких проявах любові. Друзі, віримо, вистоїмо, підтримуємо один одного, боремось і поборемо. Слава Україні!